Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун. І сьогодні у нас в гостях головний редактор нашого медіа Олександр Сукманський, із яким ми сьогодні обговоримо та дамо певні прогнози на найочікуваніші спортивні події найближчих кількох місяців. Почнемо із вашого улюбленого виду спорту – хокею, де зараз проходить чемпіонат світу. Багато розмов про те, що, можливо, будуть якісь сенсації. Чи є підтвердити це, чи спростувати можливо?
Ну, сенсації, як завжди, на чемпіонаті світу вже є. Вони, як завжди, присутні у груповому турнірі. І дві поразки збірної США станом на момент нашого інтерв'ю. І те, як Австрія повернулася з канадцями, програючи 1-6, виграла третій період 5-0 і програла лише в овертаймі. Але мені здається, що після групового етапу на стадії плей-офф у нас будуть традиційні фаворити. Це будуть північноамериканські збірні. Канада точно, США подивимося, як вони зможуть от якраз от співставити свої вдалі і невдалі моменти, тому що поки що вона така збірна команда США не надто переконлива. Шведи, як завжди, в накаті, фіни, знову ж таки, можна порівняти в чомусь зі збірною США в плані впевненості. Ну і команда Чехії, яка грає в себе вдома, вона беззаперечно буде битися до останнього. Дуже симпатичні словаки. І ось ця група команд, мені здається, буде претендувати на медалі, але точно буде у фіналі хтось із північноамериканських команд, мені здається.
А якщо зробити прогноз на переможця, як ви думаєте, хто забере медалі золоті?
Ну, якщо хочеш збільшити відсоток ймовірності свого прогнозу, потрібно називати Канаду.
Називай канадців.
Ну, скажу, що це може бути збірна Швеції.
Отож, тепер переходимо до іншого виду спорту, поговоримо про бокс, а саме про бій Усик – Ф'юрі. Одна із найбільш очікуваних подій у світі спорту загалом і в українському тим паче. Це бій за звання абсолютного чемпіона світу, першого епохи чотирьох поясів. Є якісь прогнози на цей поєдинок?
Ну, мені здається, що дуже добре був Олександр Усик готовий минулого разу, коли, ні, саме до Ф'юрі, перед тим, як коли Ф'юрі зірвав цей поєдинок.
До Дюбуа. А, перед переносом?
Думаю, що зрив не був випадковим, думаю, що Тайсон не був готовий. Дуже сподіваємось, звичайно, що Олександр знову ж таки в тій формі перебуває. З того, що ми бачимо по фото, по відео, здається, що він набрав от якийсь свій максимум, пік ваги, те, що дуже важливо, те, що для нього, мабуть, складніше, ніж для усіх інших в цій ваговій категорії, в хевівейті. Адже все ж таки, ну, не дарма про нього там той же Тайсон жартує про крузера. Для нього вага і потужність важлива. Якби сьогодні запитали мене, я б сказав, що десь я так 70 на 30 впевнений в тому, що Олександр.
Виграє цей бій. Проблема в тому, що, звичайно, нокаутуючий удар, нокаут – це не те, чим ми можемо характеризувати Олександра Усика, і швидше за все доведеться пройти усю дистанцію. Потрібно чекати від Ф'юрі якоїсь зневаги, хоча він дуже боїться, він дуже готувався, це визначальний момент його кар'єри. Ну, для Олександра так само. Але мені здається, що якщо програє Ф'юрі, для нього це буде більше удара, ніж для Олександра.
Ну да, і видно, що Ф'юрі дійсно боїться. Він почав готуватися по-справжньому. По відео ми бачимо по фото, що він скинув зайву вагу. Навіть у Усика питали, чи здивувався він, коли побачив кубики у Ф'юрі. І це було дійсно смішно, як він почав готуватися після тієї поразки від Нганну. І навіть якщо говорити про букмейкерів, то до переносу Ф'юрі був очевидним фаворитом, а зараз уже Усик навіть трошки випереджає по котуванням букмейкерів. Тому дійсно, можливо, доведеться пройти всю дистанцію. І ви прогнозуєте перемогу Усика за очками?
Я думаю, що Усик переможе так за суддівськими записками, але ми, неймовірно, всі будемо щасливі, якщо це буде нокаут, якщо хоча б так, як з Нганну Ф'юрі впаде. Але буде дуже важко, він додав в рухливості і він налаштований рішуче. Ну, сподіваємось, що буде на нашому боці все.
Ну і наостанок поговоримо про футбол, про головний матч цього євросезону і сезону у футболі загалом, фінал Ліги Чемпіонів. Є один очевидний фаворит, є одна команда-сенсація «Казка», за яку вболівають усі нейтральні фанати. Спочатку скажіть, за кого ви вболіваєте особисто, а потім, можливо, вже поговоримо про те, хто є фаворитом цього поєдинку.
Ну, як шанувальник, як вболівальник футболу, я скажу, що я б підтримував Борусію, тому що це завжди цікаво, коли команда, так, вона не є фаворитом, і, ну, це було б прикольно.
Андердог.
Але для України потрібно, щоб Борусія програла, тоді Шахтар, який виграв чемпіонат, він одразу буде в основній стадії Ліги Чемпіонів. Україні потрібно, щоб виграв Реал, тому що там буде Лунін, володарем титулу.
Можливо.
Будуть, звичайно, питання, якщо Лунін не буде у складі, чи вболівати за Реал, але все одно ж нагорода може бути. Дуже зараз важка ситуація для нашого воротаря, тому що я розумію, що Карло Анчелотті хвилюється, тому що, ну, Куртуа – це, мабуть, такий голкіпер, у якого є стабільність, і ти впевнений. А Лунін – це голкіпер, який молодий, класний, на куражі, але він може там запалити і якісь неочікувані речі зробити. Ті ж виходи, про які говорять.
Запалити на виході.
Так, ті виходи, які створюють проблеми. Буду вболівати, мабуть, і бажати перемогу Реалу, тому що тоді зійдеться і трофей буде в Україні, і Шахтар буде в Лізі Чемпіонів. Зараз потрібно, щоб була наша команда в основній стадії. Ну і від самого початку сезону, чесно скажу, що я називав Реал фаворитом всього турніру. Команда грає в неймовірний футбол.
Ну, більшість експертів, букмекерів взагалі не вірять у Борусію, ви так само навіть не даєте їй шансів.
Не даю.
Ну, на цій позитивній ноті в контексті <laughs> На цій позитивній ноті в контексті українського спорту ми прогнозували перемогу і Усику, і Луніну, і вихід Шахтаря у групову стадію Ліги Чемпіонів.
Для Реала. <laughs>
На цьому можна закінчувати. Дякую вам за коментарі, за ваші прогнози.
У Києві відбулася перша конференція зі спортивного маркетингу в історії нашої країни. Незабаром на нашому каналі дивіться багато інтерв'ю і цікавих новин із цього заходу.